WhatsApp.
На відео знімай.
Тома?
Якщо чесно, але... Ой, такі класні ці кружки.
Тома, бо мені цікаво, що там з кошельком.
Тома однозначно. Знайшла! Знайшла кошельок. Серйозно? Їбать.
Чекай.
Вітя, він зробив як старі добрі часи.
Покажи, Юліана, Юліана ще раз.
Юліана сказала, що з тобою буде танцювати на випускний, тому сказала, ні, зі мною. Типа.
А-на-на. Ні-ні.
А, та так.
Наскільки оцінюєте не твоє смачна цукерка? Так, мені здається, це класно. Можна якось зафоткати і мати фотографію, бо тому що в мене з дитинства. Саня зараз знімає відео. Обожнюю твоє відео.
І знов затратить.
Вгадайте, чому я з жовтим пакетом? Правильно, тому що в Каті день народження. А що всередині дізнається тільки вона. А я йду в школу. Ми ж поки будемо на уроках, а потім вже вечором підемо святкувати. У нас зараз буде співанка вишиванка, я йду на урок. Вгадайте, хто молодець? Я молодець. Я прийшла замість перш... замість другого уроку на перший. І мені ще типу цілий урок чекати, а я спішила так. Витрачаємо даром часу, я взяла англійську, так що в мене ще є скільки? Ну, приблизно хвилин сорок, більше навіть, щоб зробити. Хоча б один варіант. От, так що, а в мене їх два.
Ми не знаємо, чого нас сюди зібрали. Не питайте. Просто ми не знаємо. Знаєте що? Я зараз е, іду вже на день народження, зараз вже приблизно двадцять по п'ятій, а ми на шосту збираємося. Вот. І знаєте, от я зранку йшла, побачила, що в мене був шарф. Так от, в мене вже його нема, бо тому що дуже жарко, він в мене в сумці. І кофту я теж зняла, бо тому що я думала, що буде холодніше. Але ні. Просто ні. Так що да, я зараз сідаю і вже їду на Злуки. Я вже доїхала, зараз буду проходити дорогу і вон туди я маю дійти. І я чуть не впала. Це просто я. Тут світло таке, ну нічого. Може бути. О, прикольно. Nice. Так, тепер мені треба якимось чином дізнатися. Мені здається, треба на верхній самий поверх іти. А можливо і ні. Але да. Угу. Добре, я зараз передзвоню. Угу, давай.
Катя, ти мала забезпечити їдою.
Hello.
Ой, то я щось не... А ти не знімала, коли ми грали?
Ні. Я буду ще раз знімати.
Давай, давай. Вітя, давай!
За дело.
Держи ритм. Можно танцевать как угодно. Только не сбивайся с ритма, и будешь в ударе. Правый игрок, ты ведешь. Левый повторяй, не зевай.
Там не буде показувати.
Получилось, правый игрок. Отдохни пока, теперь очередь левого.
<laughs> Вітя.
Безупречная. Шесть, семь, восемь. Посмотрим. Молодец. Бис, бис. Правый игрок. Повтори движение, которое придумал левый. Пять, шесть, семь, восемь.
Да, да.
Оп, пішла дома, давай, мочи, мочи. Дома давай! Отак, отак! Отак!
Давай. Оу.
Ні, ну в принципі, вони ще не сильно.
Там осторожно. Пише Юлька.
Це мені не так поняв. Блін.
З ору?
Сидимо в файному.
Тут можна легко.
Катрін. Нормально. Дома.
Що, Ляр, як тобі? Кінець.